Ісус в'їжджав в Єрусалим. Ступає ослик по дорозі, Господнє серце у тривозі. Тут має бути суд над ним. А натовп радісно гука: Осана! Значить, це спасіння. До ніг лягають на каміння шовки та сукна покривал. Зелені пальмові гілки і квіти. Так народ вітає царя, що мертвих воскрешає єдиним дотиком руки. Ісус свою скінчає путь, і невидющі, що прозріли, калю, каліки, що уздоровились, вслід за Спасителем ідуть. Ідуть дорослі і малі, вітають бідні і багати, гукають навіть немовлята: Ісус, на подив матерів. О, цей небачений тріумф, і ще такого не бувало, щоб так гурба когось вітала, щоб хтось прославлений так був. Але за кілька днів ось тут вступиться най... відступляться найближчі друзі. Ісус, Ісус, вояк тісному крузі, повстане на Пилатів суд. Побитий, зраджений в ганьбі, покірно ступить на Голгофу, звершивши хресною дорогу, залишить там кривавий слід. Страшне розп'яття на хресті, страждання, смерть і погребіння та диво дивне воскресіння і воскресіння висоті. Згадаймо Господа ми знов в неділю сонячну, весняну, йому співаючи осана, згадаймо про святу любов, яку приніс Господь у світ, щоб нам, не меркнуче зоріла і сяєвом своїм зігріла всі душі в леті плитих літ. Згадаймо ту святу любов, в серця свої Христа прийнявши, любім Його, леліймо завше, гріхом не розпинаймо знов. Амінь.